Була в садочку була? Так. Ти там їла в садочку, Ганусь? Ти їла в садочку? Так. Гануся, а ти в садочку спала? Ні, не спала, не спала в садочку, ні, не спала. А ти подаруночки давали в садочку? Давали. Да. Ганусечка, є дітки в садочку? Є. Подобається тобі в садочку? Подобається, да? Подобається, подобається в садочку. Гануся, Гануся, а ти їла борщик в садочку? Їла борщик? Їла, їла. А ти не спала, не спала в садочку? Не спала, не спала. А ти не плакала в садочку, не плакала? Плакала, плакала моя рибонька, трошки плакала, да. Гануся, Гануся, а там вихователі є в садочку, вихователі? Вихователі є в садочку. Гануся, а свято було в садочку, свято було. А подаруночки давали в садочку? Давали.
Гануся, а ти будеш спати?
Будеш в садочку спати, Ганусь? Будеш спати?
А ти була на утренніку? Була?
Ганусь, ти була на святі ранковому? Новорічному була, Ганусь?
А давали подарунки? Да давали цукерочки, да? І ліхтарика тобі дали, да?